Якщо вас дійсно цікавить міцність таких світильників, чи легко вони, наприклад, ламаються, чи можна їх зламати, чи побити, то ось вам наступний приклад. Ми отримали недавно невелике замовлення, це збірний вантаж з Китаю був. Прийшло воно от в таких от коробках маленьких, добре запаковано, китайці вміють це робити. Бачите, як скотчем повністю обматують коробку. Не знаю для чого, але ж і ця коробка не пом'ята, тобто рівненька, тобто нормально, нормально. А серед них було декілька коробок, таких пом'ятих, із світильниками. Бачите, яка коробка? Це, але це ще ерунда. Ось. Така сама, сама більш пом'ята коробка. Дивіться. Хе, бачите, як вона зігнулась. Всередині, нагадаю, світильник. Ми його, звичайно ж, відкрили, подивились. Ну і, звичайно ж, він пом'ятий. Ось. Бачите, як вгнулась. Цей світильник як вгнувся. Але не поламався, не тріснув. Просто погнувся і все. Я пробував його вигнути назад. І в мене, наприклад, сили не вистачає, щоб це зробити. Дивимося далі. Ставлю цей світильник і спробую на його просто стати своєю вагою. Ось. В мене дев'яносто п'ять кілограм ваги. Світильник витримує вагу дуже добре. Так що я думаю, що тест, в принципі, пройдений. Бачите, нічого не можна вже з ним зробити. Ось так.